двадцять відсотків на зе ес у! двадцять відсотків на зе ес у! Грабовані мільйони, закупіть негайно дрон!
У підсумку депутати проголосували за запропонований проєкт бюджету, в якому лише двісті мільйонів гривень закладено на підтримку підрозділів оборони в рамках програми щодо сприяння територіальній обороні міста Дніпра, тобто менше одного відсотка.
Дякую, шановні колеги. Рішення за бюджет прийнято кваліфікованим більшинством голосів, більшістю голосів, сорок сім за, сім були проти. Все.
Обсяг прийнятого бюджету становить майже двадцять один мільярд триста мільйонів гривень власних доходів та видатків. Бюджетна сесія була передостанньою у цьому році. Остання призначена на сімнадцяте грудня. Обов'язково розкажемо про неї у наступній передачі.